Всім привіт! Орю другий день. Якраз сьогодні почав зорати такий пісочок тут. Огород такий. Тут не було зорано десь, ну, багато років, десять-п'ятнадцять років тут зорано не було. Це я дискував тут, це поле. Просто дисковкою так пройшов. І вже орю. Отут маємо сіяти. І ось дивіться, е, зараз мені треба не тягнути гусеницю, бо вона заслаба, як і грає каток. Це трошки погано. Гарно виходить. А тут така глибина, бо і склон. От рама плуга. <laughs> О, дивіться. А, ну це таке. Є і менше. А гусеничний він не чувствує. <laughs> Кольосний би щось ще би почувствував, ну цей гусеничний нічого. Кольосний, коли буксує, тягне в борозду, ну, в шанець сюди. Або щось, ну, показує. А гусеничний ні, він тягне, йому все рівно. Гарно, ровненько, як для такого цього огорода, простояв довго і така оранка, це супер. Працює добре мотор. Все. Пішли. Якраз хотів це показати. Тут якраз проход під трактора. Проходив раз. І як тримається оранка. Дивіться. <laughs> Зрозуміло, так? Що тут ще говорити про, про глибину?
Зорав трошечки, бо у мене такий він і отако зорав. Тут дорога. А вже якраз говорю по стороні. Тако. Що зробив по вінту? Розірвала різьбу тут у мене. Ну вона є. Дивіться, там ще краска є. А на цей добра різьба. Що я зробив? Тут перемістив сюди май в кінці. А тут поставив тут, бо цей кусочок, тут різьба майже нова. От дивіться. Тут майже нова різьба. Поставив тако, затягнув добре. А цей поставив тако. Ну, регулював плуг добре. Тут посередині, бо на гусеничній має бути посередині, бо він і так вузький, він має вуз-, набагато має вузький, ніж е, кольосний трактор.
І тут має бути посередині. І, в принципі, центральний він теж має бути посередині, а він у мене трошки зміщений в сторону. Ну, мені треба було його поставити зразу, а я щось не зробив. Да, він збоку трошки. Медь, алюмінка. Там є. У мене цей отвал, він е, без е, грудинки. От дивіться, там є отвал і грудинка. А тут просто отвал повністю. І треба буде міняти мені, або от як зробив там, відрізав, поставив грудинку. Тут теж тако можу тут відрізати цей, сверлити тут, поставити тут один болт, а тут на цей. І тут можна ставити грудинку тут. І це ще буде працювати довго. Тут теж тако зробив. Ой, дивіться. Якраз тут я зробив. Пересверлив. Ну, не треба було. А, тут пересверлив. Тут поставив грудинку. І тут ще оригінальний. Да, тут отпав. Почищу вже всі. І що почав. Тут лишилось ще трошечки. І все. Тут лишилось цей. І там маю ще пара городів такі. І переїжджаю на друге поле. Нема кому, щоб знімав відео. Так би хотів зі сторони.
От і так працюємо. П Л Н п'ять тридцять п'ять. Тут ще є бірочка. Ось дивіться. п'ять тридцять п'ять.
Все. Тут ще трошки лишилось, бо той послідня загонка посередині я постійно даю, ну, наприклад, закінчу, даю ще раз, бо лишається маленький цей виступ. І коли при культивації раз культивірую, і все ровно. Тут мені лишилось тут і все. Так, ребята, такий обзор би заснять. Різниця Т сто п'ятдесят, Т сто п'ятдесят, Х Т З, Х Т З. Просто цей Т сто п'ятдесят гусеничний, Т сто п'ятдесят кольосний. Е, Ян шестерка, Ян шестерка. Просто тут з турбіною. Е, насчет, що він з турбіною, він просто тихіше працює, е, чим цей. Цей трошки тако дає звук. Цей май тихіше і мощність більше, звісно. Набагато більше мощності має цей. О, у мене тут палець. Треба це во. Тут два моста. Ось зараз. Тут два моста, тут один лише задній привод. <laughs> Тут повний привод, тут задній привод. <laughs> Ну, ви зрозуміли, да? Що цей п'ятикорпусний тяне, що цей тяне п'ятикорпусний. Все одинаково по навіски, центральний винт, все, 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 все одинаково, все. Даже по лося, просто тут трошки має, ну, інакше. А все одно, ну, це таке. Якщо буде треба такий обзор, ну, серйозний, то я ну, зроблю. Якщо ні, то вже таке. Все, ребята, на сьогодні вже все. Тут закінчив орати. Все гарно. Переїжджаємо. Отак до по конечку. Ну, гарно тако. Лишив трошечки, щоб було для. Опа. Ну все.
Отак, коли плуг ззаді, коли їду з плугом, дуже тяжко, бо е, мотор, ну, він не тяжкий і піднімає передок. Бо я їду на задні, на задні зірочки їду, знаєте, і він трясе так сильно. А коли без плуга, ну, то набагато краще, ну, і комфортніше. Цей плуг е, великий, з толстої рами, він тяжкий трошки, він має тонну, тонну двісті чи, чи е, до тонни, чи вісімсот кілограм. Я не знаю, забув, знав, скільки важить, ну забув. Це таке. Зараз плуг е, маю забрати, теж е, в прицепі, і я вже їду з самим, е, ну, самоходом, бо мені тяжко з плугом. А мені треба знов туди-назад десь до три кілометри. Ну, це багато. А з плугом дуже тяжко, тут все трясе. Зараз плуг забираю і завтра вже зніму, як орю там, як чіпляю плуг, ну таке. От, прийшли забрати <laughs> прицеп. Прийшли забрати з прицепом плуг. Чіпляю. Відчіпляю плуг. У мене тут арматура. Все. От сам собі забираю плуг, а? Я в шоці, ну він длинніший, ніж прицеп. Так. От так.
Зараз мені забирають трос з крючка і. І все. Плуг на місці. Все. Все, плуг тут. Трактор зараз. Їду туди. Все, всім пока.